Nuane foda kudus nganga ai kauda kauda ashute kauda.
Ну, генераторів тут просто які хочете. І за 74 тисячі гривень, я так розумію, що це є дизельний. Так, я не помилявся, це дійсно дизельний генератор. І давайте глянемо, які є інверторні генератори. Так, інверторний генератор Alco. Ну, на Alco цінник, як завжди, завищений, 18 тисяч 399 гривень. Так, друзі, знайшов цікаву штучку від Vitals. Я вам не буду говорити, що це, а от ви напишіть в коментарях, хто знає, що це за ящик від торгової марки Vitals. Також покажу зі всіх сторін. От підписникам буде цікаво. І з другої сторони також ось такий ящик. Пишіть, хто знає, що це за ящик, для чого він потрібен. І Vitals, як бачите, робить всякі такі ексклюзивні штуки. Найдешевший бензогенератор – це 12 790 гривень. Це якийсь генератор від торгової марки Okayama. Вказали, що він має 3500, одна розетка і все. Плюс зверху є за 12 990. Виглядає непогано, пезал. Також вказали, що 3 кВт має. І 12 700, також Okayama, пише 3 кВт. Це йде зі звичайних генераторів. З інверторних найдешевший, що я побачив. Друзі, бачите, вже починають всюди використовувати моє назву, навіть на генераторах. Треба буде це питання запатентувати. Добрий день, ми знімаємо сюжет про інструмент. Що ви шукаєте?
Я не буду без коментарів.
Добре, вибачайте. Гарного дня. А всі топові набори, тобто топ-тул, ага, не відкриєш, все за шклом. Не знаю, як сюди Хайзер попав, але якось попав. А, я знаю, як попав, тому що наш народ, він буває, любить щось поцупити, і тому всякі такі дрібненькі, маленькі деталі, все повністю за склом. Доброго дня. Ми знімаємо рубрику про інструменти. Що ви шукаєте? Якісь хочете біти, насадки?
Ні, дивлюся ті фрези.
Фрези до фрезера. Чи... Ага, комплект має бути чи по одному?
Ну так, різні дивлюся, які є насадки.
А ви столяр, я так зрозумів? Ні.
Так. Ну, зовсім столяр, але.
Таке питання. Який у вас фрезер? Яким фрезером ви користуєтесь?
Makita.
Makita, а модель кромочний, знаю.
Кромочний. 39, такий невеликий.
А акумуляторний чи мережевий?
Мережевий.
Акумуляторним не пробували ще користуватися?
Ну, нема.
Нема потреби?
Новий купив Makita недавно, то він в мене новий.
Тільки один кромочний, ніякого верх ногами зафіксованого не маєте. Одним кромочним користуєтеся? Вам хватає?
Так. Я ж не професійно тим займаюся.
А до того який фрезер мали?
Ну, нема фрезера.
Добре, дякую. Перепрошую, гарного дня.
Добрий день. Ми знімаємо рубрику про інструменти. Ви не майстер? Перепрошую, вибачайте. Доброго дня, вибачаюсь, ми знімаємо рубрику про інструменти. Ви якийсь інструмент шукаєте?
Ні, я просто кошик поставив.
Ага, вибачайте. Так, друзі, раз ми зайшли на перфоратор, я хотів людині порадити якийсь перфоратор, ну не вийшло. Найдорожчий перфоратор з енергією удару 5 джоулів, це є Felicity, 5826 гривень. Навіть Текман дешевший з ударом 10 джоулів, 4921. Топових перфораторів, яких я раджу, це йде Crown, цінник 4289 гривень. Про Skil поки що нічого не можу сказати, ще його навіть не розбирав, не дивився. І також одна з топових моделей Crown, це є ось така модель STS 18211, теж хороша модель. І, до речі, зараз на неї акція 2350 гривень. Друзі, ви знаєте, навіть Текман трішки дорожчий за Crown, тобто Текман 2761, непоганий перфоратор, але, звичайно, Crown, я вам говорю, Crown буде ліпший. Доброго дня, що вас цікавить? До речі, маску зварювальну робить Вюрт. Оригінальна така розкраска, така прям байкерська. Є регулятор затемнення, також є різні режими. І всередині що ми маємо? Також є включення-виключення, кнопка тест. Як бачите, все замінне, все розбирається, можна буде і батарейку поміняти. До речі, друзі, регулювання ще є зі зворотньої сторони, більше-менше затеплення, і також є кнопка включення та виключення. Також покажу, яка є маска Хамелеон від Вюрт. Такі розкраски, ніби карбон виглядає, ніби вона карбонова. Доброго дня, мене звати Нік, це є Богдан, Богдан керівник департаменту. Хочемо задати пару питань. Давайте, напевно, підійдемо до шуруповертів. Мене цікавить і підписників цікавить, шурупокрутів, що найчаще купують? Найчастіше що купують?
Дивіться, зараз саме часто купують акумуляторний інструмент, акумуляторні шуруповерти. В принципі, всіх фірм, всіх брендів. Найчастіше такий акційна позиція — це є Black Decker, 2 роки гарантії, 18 вольт, 1,5 ампера акумулятор.
Угу. Угу.
Нормальний інструмент для побутових домашніх цілей.
Сталь купують часто?
Саме часто, тому що ціна, і десь покупець хоче раз в півроку щось закрутити, щось просверлити, тому такий інструмент для домашніх цілей є.
Що сказати? Таке питання, Богдан. Найнечасто що купляють? Найнеходова позиція з шурупокрутів. Ну, на ваш розсуд, на ваш просто розсуд. Найнеходовіше. Тоже цікава така рубрика.
Ну, цікаве питання, дякую за запитання, але напевне це буде варіант Ось такого Фелісаті.
Фелісаті.
Та, ну, він продається, я не можу сказати, що це і поганий інструмент, це і хороший інструмент, ну, але чомусь для покупця, якщо аналізувати реалізацію всіх шуруповертів, напевно, ця позиція буде мати самий слабший попит.
Угу. Тому що я так розумію, що цінник, ми зробили таку маленьку екскурсію, і цінник на неї, я знаю про Фелісаті багато, якщо ви не знали, Фелісаті це перша була італійська торгова марка, потім її викупив Інтерскол, а вже потім Фелісаті викупили китайці.
Ціна, так. Так.
Тобто в неї така історія Фелісаті багата в курсі.
Я в курсі, я в курсі.
Та? Давайте, напевно, тоді підійдемо до лобзиків. По лобзиках зорієнтуйте, що найчастіше купують по лобзиках в епіцентрі?
Найчастіше електричні лобзики це купується фірма Einhell, купується фірма Forte, фірма Zenit.
Угу.
Це є домашній сегмент, домашня лінійка. Якщо брати електричні лобзики для побутових цілей, звичайно, лідером у нас буде Stanley, ще також може бути dewalt, якого зараз, ну, на жаль, немає в наявності.
Переб'ю, Богдан. До речі, друзі, недорога ціна, я щось на нього не звертав навіть увагу. Цінник 3999 гривень, ну для Стенлі це не є дорого.
Він знаходиться в чемодані, він має 710 Вт, це є потужний лобзик, який можна різати що кераміку, що метал, що дерево. Ну і має акційну позицію мінус 10, хороша, дійсно адекватна ціна, я згідний з вами на всі 100.
Богдан, я так розумію, Фелісаті з лобзиків теж.
Також, на жаль, та, на жаль, та.
Йдемо тоді на болгарки, на маленькі, бо великі там все. Так трошки пройдемося з вами по цих. Богдан, розкажіть по болгарках, яка найпродаваєміша торгова марка, що найчастіше люди беруть по болгарках?
Дивіться, по болгарках найчастіше покупець хоче, щоб та болгарка була легенька.
Угу.
Тобто така вагова політика десь кілограм і 8.
Угу.
Найчастіший топ продажу для домашніх цілей, звичайно, це є Зеніт, це є Einhell, Ось цей 1000.
Ось цей «Зеніт».
Він маленький, але це є копія Makita 5030, з вами згідний, вага 1,9 кВт потужності.
Копія Makita 50-30. Правильно.
Це серйозні цифри, я вважаю, для такої маленької болгарки.
Богдан, давайте про потужність не будемо. Давайте тако. З Крауна щось купують чи не купують з Крауна?
Звичайно, що купують. Купують, ну не так часто.
Купують, але не так часто. А як ви, ну, Краун, наприклад, він буде, ось цей Краун буде краще за Зеніта?
Ну, це однаковий сегмент, що це побутовий, що це побутовий інструмент. Якщо ви порівнювати профлінійку і побутовий сегмент, тоді так.
Ну, цінник 1257 Зеніта, акція.
На Краун у нас зараз ідеальна пропозиція мінус 38%, це тобто майже 900 гривень знижки, тому така цінова політика.
Угу. Ну, бачите, про Краун я з вами трішки буду не згідний, не то, що я там придираю чи ще щось. Якщо ви, може, не знали, Краун, я вам так от коротко розкажу, Краун – це є завод-гігант в Китаї, який має заводи повного циклу виробництва, повністю роботизовані заводи, вони в нас слабо, мало предоставлені, і Краун реально себе позиціонує як професійний інструмент. Він має кучу своїх патентів, це не є ЕОМ, якийсь завод, це не є там фабрика, як Зеніта там.
Це є реально заводячий гігант, який має навіть свої цехи виробництва, які виливають прес-форми. І Краун, насправді Краун себе позиціонує як професійний інструмент. Не знаю, чого говорять на нього побутовий, але я вам кажу, тому що я маю інформацію з перших вуст. Я знаю продукт-менеджерів, які сюди завозять, які займаються Крауном. І це я бачив, скажімо так, заводи, на якому це все виробляється, це прямо ж там до мурашок. І я б сказав, наприклад, що Краун, він все ж таки в одній ціні, як Зеніт, але Краун, я вам кажу, що там і підшипники кращі, і щітки кращі, там в загальному все краще, просто люди дуже мало знають про...
Зеніта. Мало знають інформації.
Добре, ідемте тоді, напевно, на профсегмент. Людей також цікавий профсегмент. Скажіть нам, що у вас зараз є цікавого, наприклад, з dewalt, шурупокрутів, що є зараз цікаве?
Дивіться, цікаве з фірми dewalt, звичайно, що є акумуляторні шуруповерти <clears throat> з ударним механізмом, з двома акумуляторами, з чемоданом.
От я навіть думаю зняти огляд на цей шуруповерт.
Дуже, дуже крута ціна.
І дві батареї, чемодан, ми його розпаковували, дивились, там знизу є цей.
Є.
Дуже класно, от мене зацікавило. А по болгарках, що скажете, от з dewalt, яка болгарка?
125.
Так, 125, яка найходовіша?
Дивіться, найходовіша болгарка, звичайно, 125. Якщо брати з цікавої позиції, це є ось така болгарка, вона є 125, в принципі, вона має невеликий такий об'єм, але вона має дуже велику потужність, кіловат 500.
Угу. Угу. Угу.
1500 Вт для такої болгарки це є неймовірна потужність.
Згідно.
В принципі, вона має регулятор оберту і покопцю це дуже круто.
І ще вона має, бачите, якусь цю запатентовану систему пиловидалення.
Так. Ну, це спеціально для...
Я колись перевіряв, там всипав пісок, всякі там бумажки
Так. Це є топ продажу
по DeWalt.
по DeWalt, так. Ось така болгарка.
Цінник, друзі, 5899 гривень. По перфораторах, що більше продається, Stanley чи DeWalt?
Ну, якщо прирівняти по реалізації продажів, то, напевно, DeWalt продається.
DeWalt.
Продається краще. Та, ну, зараз в наявності ми маємо ось такий D25134K, хороший професійний перфоратор, 2,8 джоуля, ударний механізм.
Угу. Ви знаєте, я вам тако скажу, до речі, я його недавно тестував, і я знайшов точно такий самий перфоратор в підробці, один в один десь.
Підробці?
В підробці, один в один, в мене є на каналі, там один в один підробка, ну там цінник не такий.
Ну, можливо, так.
Є вони настільки, друзі, настільки популярний цей перфоратор, що їх навіть роблять в підробці.
Можливо.
Познайомте нас зі скілом. Скіл, я так розумію, появився недавно. Ну як відносно, скільки там, рік?
Так. Дивіться, це відносно нова лінійка інструменту для нас. Ми замовили повністю всю акумуляторну лінійку, починаючи від сверління до всіх видів шуруповертів.
Угу.
Скіл себе модифікує як професійна лінійка інструменту, має ударні шуруповерти, має хороші шуруповерти, також має трьохрічну гарантію В принципі, хороший інструмент, ми вже ним торгуємо десь, напевне, скоро буде вже до року часу, і якихось таких скарг не поступало, нарікань не було, слава Богу.
Угу. Нарікань не було, ні?
Звичайно, що є моменти там по сервісних центрах, щось там, якийсь там патрончик пластмасовий тріснув. Ну, це все витратний матеріал, який все замінюється згідно гарантійного обслуговування.
Угу. Угу. А зі скіла які шуруповерти найчастіше продаються, можете зорієнтувати?
Найчастіше продаються, якщо зі скіла, це ось цей шуруповерт, він є безщітковий, ось цей 20 вольт. То, що вони продається як саме тіло, без акумулятора, акумулятори з зарядним пристроєм ось продаються поруч, там собі людина може вибрати акумулятор з різним амперажом.
Угу.
Це також без акумулятора продається.
А я взяв 37 і я щось зробив більше 50 отворів, ну це звір. Плюс він має цю функцію антикітбек, якщо його з рук вивертає, він зупиняється.
Так.
Наприклад, шуруповертів з Bosch що більше беруть, 12-вольтові чи 18-вольтові?
Дивіться, якщо брати, коли приходить покупець для домашніх цілей і хоче професійний хороший інструмент, звичайно, вони беруть ось цей акумулятор 10 вольтний.
Угу.
Якщо хлопці приходять там для постійної роботи, то беруть 18 вольт ось таких шуруповерти і працюють ними.
Угу.
Bosch також синій, хороший, професійний.
670 Вт теж вроді би недорого.
Ну, то по акції, так, 670.
Та по акції, та 750 трішки дорожче, 2400, та.
Трішки дорожче, звичайно, так.
Makita, а Makita чого так, ну, небагато представлено?
Дивіться, в принципі, самі ходові позиції, такі як GA 5030, 8, 9558 по 125 болгарках, вони є представлені, це є ходовий товар, який покупець постійно запитує за дані позиції.
Угу.
Ну, трошки зараз маємо обмежений, та, якщо чесно вам сказати, трошки є обмеження по замовленню, то
Це від поставщика залежить, якби. Куди б я не заїжджав, Makita практично нема, хоча Makita в Україні є в Україні, багато є, правильно?
немає. Згідно.
Ну, бачите, щось, друзі, Makita України в епіцентр, ну, не хоче заходити, не знаю чого.
Ну, єдина така позиція з Makita, коли приходить такий покупець вікової категорії 40+, і він зі старту говорить мені Makita і все.
Угу.
Коли йому пропонуєш альтернативу якогось скіла, ну дякую, до побачення.
Скіла він не знає.
Вони не знають, люди цього не знають. Вони працювали Makita і все.
Та, бачите.
Він добрий інструмент, насправді.
Добре, він себе зарекомендував, тому що він багато часу був на ринку, і зараз вони, я вам скажу, втрачають клієнтів, люди про них знають.
Та, суперово.
Якби вони зайшли сюди в епіцентр великими стендами, я думаю, вони би продавались.
Та.
Вони, як то кажуть, друзі, що маємо, то маємо. Добре, дуже дякую вам за екскурсію, все, гарних вам продаж, щасливо.
Все, радий.
Хочу вам показати, скільки тут є насосів. Як бачите, в основному це насоси для брудної води, зверху лежать насоси для чистої води вібраційні, і найдешевший вібраційний насос – це є Верк, 1072 гривні. Ось так він виглядає. Звичайний стандартний насос типу малиш. Керхери – це всі насоси йдуть для грязної води. І знизу чугунні – це насоси септики, насоси фекальні. Найдешевший насос з чугунною крильчаткою 1899 гривень. Найдорожчий насос нагнітальний заглибний Алко 7499 гривень.
І для брудної води 7 тисяч гривень Алко. І як бачите, Алко дуже багато робить насосів, тобто з Алко є реально що вибрати. Також, хто не знав, покажу, що в Керхера є садові насоси. Ось такі невеличкі садові насоси. Найдешевший садовий насос 5 тисяч гривень. Середня ціна Керхера це плюс-мінус 6, 5 тисяч гривень. Далі пішли насосні станції. Є навіть насосна станція Секвоя. Чесно, вперше я бачу, що є насосна станція Секвоя з цінником 5499 гривень. Відносно недорогий, так як взяти верк, то верк коштує 3800, 4600. І пішли дорожчі штурми, вже пішли по 6500 гривень. Найдорожча водяна станція це є Керхер з цінником 12 599 гривень. Також є Алко, але Алко трішки дешевші, 8500, 7200 коштують Алко. Також є глибинні насоси. Так, що в нас є? Гартнер, Віталс є, Ято. Дуже здивований, друзі. А ні, є, думав, нема. Найкращі насоси це є насоси Водолей. Найтоповіші насоси. Є два Водолея, один з них 32У, тобто максимум 44 метри качає, а другий 40У, тобто 54 метри качає. Це є найтоповіші насоси. І цінник на них, бачите, який, тобто Водолей насос 32У 10 тисяч і Водолей насос 40У 11 549. Але це, друзі, ті насоси, які будуть робити, ну, років 6-7 взагалі безвідказно. Є людям навіть і вони по 10 років роблять. От, наприклад, порівняємо Vitals, який качає 40 метрів, він майже в два рази дешевший, 6152 гривні. Доброго дня, мене звати Нік.
Добрий день. Володя.
Володимир консультант по садовій техніці. Володимир, скажіть, будь ласка, які тримери от найчастіше у вас продаються?
Ну, дивіться, найчастіше продаються от від фірми Sequoia, Black & Decker, вони найкращі по потужності, по надійності, мідна обмотка двигуна. Найсаме такі, от, як ви кажете, надійні двигуни, не бояться перенагріву, мають захист.
Супер. А ще хотів спитати, Алко не часто продається, я так зрозумів. Ну, трішки, тому що дорожче.
Ну так, але дорожчий сегмент і дуже швидко нагріваються двигуни.
Так. Володимир, що ви нам можете сказати про Керхер? Продається, не продається?
Продається, це непогані акумуляторна техніка, не на велику площу, орієнтовно до 4 сотиків. Батарея має літіонний акумулятор, обмотка, не боїться перенагріву, захист від вологи, захищений двигун.
Угу. О, це супер. Переб'ю, що частіше продається, Керхер чи я бачив там Алко?
Керхер.
Керхер частіше.
Акумуляторна частіше йде, от такі оці комплекти по 14 тисяч непогані. То має невелику площу.
Йдемо. Так, друзі, підійшли на електричні газонокосарки. Зараз нам Володя розкаже, що найходовіше з газонокосарок електричних.
Найходовіші Black & Decker.
А, не ходові.
Ні, ходовіші, ходовіші.
Йдемо сюди, підійдемо.
Не ходовіші це оці от такі зелені косарочки від фірми Gardner, вони дуже важкі.
Угу. Яка з Black Decker найчастіше продається?
Ручки ламаються. Та всі моделі.
Всі продають.
1.8, 1.4, 1.6 найходовіші. Саме менше, то продається від фірми от Sequoia. Так. Ну, типу, воно менше на площу з 2 сотих, то переважно беруть потужніші.
Секвоя саме менше продається. Угу. А Енергомаш? Тоже завис.
Енергомаш теж ходові.
Тоже ходові, так? Я думав, зависло.
Та ні, що продаються чи ні?
Що можете сказати про текмани?
Так ми теж непогані. З індукційним двигуном, асинхронним непогані, часто продаються.
Угу. Угу.
Надійні двигуни.
Тобто дешевші продаються не так часто.
Ну, так, то саме краще от фірм беруть популярні, вони типу рекламовані Black & Decker непогані.
Угу.
Ті, що на інструментах так само є Black & Decker, так само вони і у нас, типу, ходові косарки.
Підійшли на електрокоси, та на електрокоси.
Електрики непогані йдуть, Енергомаш і Штурм, нові модельки.
Угу.
Типу, у нас їх давно їх не було. То, типу, непогана фірма, що оця з суцільною штангою непогані.
Угу.
Ну, самі гірше, типу, стоять. Може бути Зеніт і Гартнер, то вони такі по відгуках, як кажуть, люди купляють.
Угу. Зрозумів. Давайте на бензинові перейдемо. По бензинових розкажіть, що йде у вас найчастіше.
Найчастіше фірма Sequoia, Vitals, Alco йдуть бензинові нам.
Угу. GTM я там бачу. Продається вона чи не продається? Скажіть так чесно.
Продається чи ні? У нас же по одному типу виду лишилось, одна ось ця лишилась, 1.4 і 1.5 потужність.
Продається GTM. Угу. Угу. Угу.
То новинка.
GTM новинка?
Так.
Ага. А покажіть, яка секвоя у вас часто продається?
Ну, вже продали під ноль, не покажемо.
Не покажете, немає.
Ні.
А, це цілий відділ тут є, так?
То був цілий типу, та, вони стояли коло Део, так само от їх продали, типу, вже сьогодні остатню з вітрини змотували.
Угу. Угу. Підійшли з Володією тепер до бензопил. Володя нам розкаже, які бензопили найходовіші в епіцентрі.
Найходовіші фірми Клевер, Експерт купляють, фірма.
Клевер, що то за клевер? Де він?
А. Клевер.
Тому що вона сама дешевша, чи що?
Ні, вона непогана в загальному. Якщо міняти ще шину меншу на 45, то непогано досить ріже.
Угу. А далі клевер ще яку беруть?
Клевер, от Зеніт Профіль.
Угу.
Так само непогана пилка, так само фірма Vitals, Sequoia.
Дивіться, тако, Володь, якщо людина підходить і каже, я хочу щось таке ліпше, дорожче, але щоб було ліпше, що ви радите?
Саме таких професійних, теж так напівпрофесійна серія, то і Vitals.
Вітас, так.
Напівпрофесійна серія вже йде, то непогано. Залежно, що людям різати, якщо вони хочуть ліс, то так.
Ну, А про Алко продається чи
Ну, саме Алко продається непогано теж фірма. Ну саме краще, типу, йде ота от, у нас як 180 штіль, ота от, типу, Стіга, та, теж непоганий варіант.
Стіга?
Якщо так от для побуту для себе, то досить непогано.
Так. Стіга — це взагалі ціла фабрика, яка займається садовою технікою. Там в них є і такі газонокосарки, і бензин, і подрібнювачі.
Так?
Вона суто, Стіга суто виступає для
У нас так само непогано, типу, косарки від Стіги. Так само і ті пили.
Напевно, все. Тоді дякую, все, гарних продаж, щасливо.
До побачення.
До побачення. Друзі, а я думав, клевер то якась фігня. А дивіться, яка махіна, блін, йолки ти палки, з цінником 21 399 гривень, 3,7 кВт, ширина захвату 525 мм. Ну, найбільша махіна, навіть серед тих Алко, клевер буде набагато більше, набагато потужніше виглядає. Звичайно, що Алко, я думаю, краще за якістю, але, можливо, це я так тільки думаю. Отож, друзі, якщо вам сподобалось наше відео, обов'язково пишіть коментарі, також пишіть в коментарях, що нам ще зняти, тому що це наш перший досвід. Також пишіть в коментарях, на які відділи звернути найбільше увагу. Тепер ми будемо частіше заїжджати в Епіцентр і дивувати вас різним контентом.